Діти, доброго ранку! Сподіваюся, ви вже прокинулись і зробили ранкову гімнастику, а отже можемо починати наше заняття. І перша вправа, яку будемо сьогодні робити, це прорізання під двома дугами чи перекладинками. Починаємо! Стаємо на коліна і долоньки і поповзли, пригинаємось низько. Не зачіпаємо наші перекладинки. Ще раз. І ще раз. Добре, дітки. Наступна вправа, яку ми з вами сьогодні зробимо, це ходьба по канату чи мотузці приставним кроком вперед, намагаючись не дивитись собі під ножки, беремо попереду якийсь зоровий орієнтир. Можливо, це буде м'ячик, якась іграшка напроти ваших очей. Починаємо. Ставимо ручки на пояс і пішли. Намагаємось не дивитись на мотузочку. Так, добре. Приставляємо п'яту до пальчиків. Ще раз. Спинку тримаємо рівненько. Тримаємо рівновагу. Так, дивимось попереду, перед собою. Добре, дітки. І ще одна вправа, яку ми з вами сьогодні зробимо, це буде метання малого м'ячика. Але так, щоб ми нічого у будинку не зіпсували, ми можемо взяти скручені носочки. Беремо носочок в праву ручку, підняли ручки вгору і кинули вперед далеко-далеко. Ось так. Знову правою ручкою і кинули. Молодці. Беремо в ліву ручку. Кинули вперед. Ще раз. Молодці, дітки. Цю вправу, будь ласка, повторіть ще два-три рази. На сьогодні заняття закінчено. До побачення.